Настрій, звісно, бойовий.
Настрій бойовий.
Деякі з учнів, вони навпаки, в них є такий запал, вони будуть боротися.
Вони у нас борці і вони у нас переможці.
Війна не зупиняє юних науковців. На Чернігівщині проходить третій обласний етап учнівських олімпіад з навчальних дисциплін. Уже відбулися з української мови та літератури, а ми завітали до обласного наукового ліцею на олімпіади з фізики та німецької мови.
В цьому році участь в олімпіадах є добровільною, тому із п'ятдесяти семи громад тільки одинадцять забажали брати участь і мають можливість, три ліцеї обласного підпорядкування та приватний заклад «Мудр Ангелики» освітні.
Для нас олімпіадний рух – це іще певна система перевірки знань тої якості, яку ми намагаємося забезпечити і дати дітям. Дати дітям можливість бути конкурентоспроможними.
Для безпеки третій етап олімпіад проходить в укриттях на місцях у школах та обласних ліцеях.
Не сильно воно вплинуло на наш емоційний стан, оскільки якщо ми все-таки взялися за щось, ми маємо до цього готуватися, прям, ну, старатися як можна більше готуватися.
Ми вже звикли до таких умов, я вважаю, тому все добре.
Освітяни контролюють дотримання академічної доброчесності, роботи будуть надані журі на паперових носіях.
Це повинно бути приміщення з укриттям, насамперед безпека. Потім роботи будуть надіслані, паперовий варіант, до членів журі, які перевірять роботи.
Підготуватись, ну, трошки вдалося, тому що працювали в режимі Zoom з учителем.
Це дуже потужна команда і це результат дії всього освітнього закладу протягом попереднього року навчання.
Готуватися було важко, але для наших співрозмовників, ліцеїстів, вчитель організував і практичні лабораторні заняття з тієї ж фізики.
Він нас возив до лабораторії Чернігівського університету, де також ми робили деякі досліди, тому я вважаю, що ми зможемо показати результат.
Скажу чесно, найкращі мої студенти це завжди були з ліцеїв. Вони відрізняються, в них більше досвіду, вони більше працюють, вони більше розв'язують задачі, це видно. Це видно по, по тому, як вони пишуть контрольні роботи, коли перевіряють, це видно дуже добре.
Переможці обласних етапів стануть учасниками всеукраїнських етапів олімпіад із навчальних предметів. сімдесят здобувачів освіти візьмуть участь в олімпіадах четвертого етапу від Чернігівської області. Ми беремо участь у шістнадцяти олімпіадах цьогоріч.